Привіт, друзі! Продовжуємо з вами розбирати завдання ен ем те з математики. Уже виклали завдання ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року за четверте червня. І тому пропоную подивитись з цього варіанту завдання з шістнадцятого по вісімнадцяте, це завдання на відповідність. Давайте глянемо ці завдання і розберемося з вами разом. І так, вперед. І так, завдання шістнадцять. До кожного початку речення один три доберіть його закінчення від А до Д так, щоб утворилося правильне твердження, якщо А дорівнює три. І так, значення виразу А в мінус першій. Що таке А в мінус першій? Якщо підставити три, то це три в мінус першій, а значить це одна третя. І давайте дивитись, що це є. Раціональним нецілим числом. Начебто підходить, зараз поясню чому, ірраціональним ні, натуральне число ні, тому що натуральні це ті, які застосовуються при лічбі, один, два, три, дорівнює нулю ні, є від'ємним цілим ні, тому що це додатнє. Отже, раціональне число це те, яке можна представити дробом, наприклад, m поділити на n, де n є цілим числом, а n натуральним. Тобто, якщо ви можете так представити число дробом, то воно є раціональним, але ще й не цілим, тому що одна третя – це ніяк не ціле число. Отже, для першого значення виразу це є раціональним нецілим числом. Отже, відповідь А. Далі, значення виразу, друге, А в нульовій степені. Будь-яке число в нульовій, і навіть три в нульовій дасть нам одиничку. Отже, дивимось, ірраціональним ні, натуральним, да, тому що при лічбі використовуються всі числа не від нуля, зверніть увагу, а від одинички, тому що починаємо ми лічити з одинички, отже, є натуральним числом. Отже, для другого питання це відповідь В. Далі, третє значення виразу. Отут цікавіше. Значення виразу синус три а. Ми підставляємо замість а трієчку і маємо, що це синус дев'яти. Якщо ми не бачимо тут градусів, то явно, що це запис синуса в радіанах. В радіанах. Радіани, як ви пам'ятаєте, це через пі, тому що пі – це сто вісімдесят градусів. Що таке пі? Пі – це три і чотирнадцять. Отже, це неповних три, неповних три радіани. Ну, а якщо синус якогось числа, яке, в принципі, можна ще виразити через пі, а пі, запам'ятайте, це ірраціональне значення, ірраціональне, то можемо сказати, що синус дев'яти в радіанах – це ірраціональне число. Ще чому ми можемо так стверджувати? Тому що ірраціональне значення не є раціональним, тобто воно не є цілим і не є дробом, от як, наприклад, в першому випадку, коли ми сказали, що це раціональне число. А ще тому, що не підходить сюди дорівнює нулю, є цілим від'ємним, отже, підходить варіант є ірраціональним числом. Отже, відповідь Б.
Якщо ви не можете обрахувати точно значення і воно буде представлено у вигляді якогось нескінченного десяткового неперіодичного дробу, то це і є ірраціональне значення. Або методом виключення, як ми сказали, що вже не підходить дорівнює нулю, не підходить від'ємне значення, то ми сказали, що є ірраціональним. Наступне завдання. сімнадцяте. У прямокутній декартовій системі координат на площині зображено замкнену ламану А Б С А, де А є з координатою, Б з координатою, вони навіть показані в системі координат, і С з координатами. Узгодьте функцію, яка перерахована від одного до трьох, з кількістю спільних точок її графіка та ламаної А Б С А. Зверніть увагу, що це за ламана. А Б С А – це не тільки відрізки А Б і Б С, а це ще й замкнена ось така ламана, тобто яка включає іще й відрізок А С. Тобто А Б С А – це, по суті, нам заданий трикутник А Б С. І треба тепер дивитись на графіки функцій і яким чином, скільки мають вони спільних точок з цим трикутником А Б С. Перший графік – це y дорівнює нулю. Ну, то це, по суті, y дорівнює нулю, ми по х відхиляємось, по y нікуди, це пряма, яка належить осі О Х, тому що по х тут будь-які значення, по y тільки нуль. І давайте глянемо, ця пряма, скільки має спільних точок з трикутником А Б С. Якщо дивитись на відрізок А С, то тут можна поставити не тільки точки А і С, а й безліч точок на ось цьому відрізку А С. Тому графік функції y дорівнює нулю має безліч точок спільних з ламаною А Б С А. Отже, для першого варіанта відповідь Д. Далі дивимось другий графік, це y дорівнює одиничка мінус х квадрат. Це парабола, але оскільки перед х квадрат стоїть коефіцієнт з мінусом, мінус один, якби, то вона гілками вниз розміщена. А ще якщо тут якби плюс один, то піднята на одиничку вгору. Це парабола, яка піднята на одну одиничку вгору і має ось такий вигляд. Проходить обов'язково через точки мінус один, нуль і один, нуль. Можете перевірити, підставивши в рівняння, тому що і один, і мінус один в квадраті дадуть нам один мінус один, буде нуль, по y тоді нуль. Отже, виходить, що ця парабола піднята на одиничку вгору, вона проходить обов'язково через точку Б, тому що тут координата один, і через точки А і С, тому що ми сказали, що точками графіка є мінус один і один по х. Отже, ця парабола має вигляд приблизно ось такий.
Нам саме головне побачити кількість спільних точок. Ще раз повторю, дивіться, проходить через точки мінус один, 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 а це якраз і є точки А, Б, С. Графік функції одиничка мінус х квадрат проходить через точку А, Б і С. А отже, має лише три точки, тобто відповідь Г. Для другого варіанта відповідь Г. Третя функція – це y дорівнює косинус х, це косинусоїда, яка, ви повинні пам'ятати, завжди косинусоїда проходить не через нуль, нуль, а через точку нуль, один, по y один, по х нуль. Тобто завжди ми будемо проходити через оцю точку. Періодом функції є π, а напівперіодом π на два. А π на два, давайте подумаємо, якщо π це три і чотирнадцять, то π на два це три і чотирнадцять поділити на два, це один п'ятдесят сім. Так от, один п'ятдесят сім це десь отут, і мінус один п'ятдесят сім. Це ті точки, в яких косинусоїда проходить через вісь О Х. Отже, вигляд косинусоїди буде ось таким. І далі пішла, і ось таким. Тобто це горбик, який проходить через, обов'язково ви повинні пам'ятати, що отут пі на два, отут мінус пі на два, і ось тут одиничка. Якщо перемістити цю синусоїду на наш заданий графік, то проходить через одиничку, але далі, ніж за мінус одиницю, тому що це мінус, ми сказали, один п'ятдесят сім. Далі десь продовжується, і тут один п'ятдесят сім. І далі десь продовжується. І тепер глянемо, скільки спільних точок з А Б С А ламаною має фрагмент косинусоїди. Це у нас одна точка Б. Отже, y дорівнює косинус х має одну спільну точку, точку Б, і тоді відповідь лише одна. Тобто відповідь Б. Для косинусоїди це відповідь Б. Наступний приклад, вісімнадцятий. Навколо кола описано рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює сто сантиметрів. Різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять сантиметрів. До кожного початку речення від одного до трьох доберіть його закінчення від А до Д, так щоб утворилось правильне твердження. У нас відомо лише периметр трапеції сто сантиметрів. І відомо, що одна основа довша за іншу на чотирнадцять сантиметрів. Тобто, якщо позначимо цю основу А, то ця основа буде дорівнювати А плюс чотирнадцять на чотирнадцять більше. Або різниця між ними це чотирнадцять. І все, більш нічого не задано. Но якщо задано, що навколо кола описано трапецію, то треба згадати основну властивість, коли ж можна вписати коло в трапецію. Ви повинні запам'ятати, що коло можна вписати, саме вписати в певний чотирикутник, а трапеція – це у нас чотирикутник, якщо сума протилежних сторін дорівнює сумі двох інших протилежних сторін. В нашому випадку давайте введемо позначення, тут позначимо, що це х, І тут позначимо, що це х. То в нашому випадку коло можна вписати, якщо сума основ це а плюс а плюс чотирнадцять дорівнює х плюс х. А оскільки у нас заданий периметр, а периметр – це, по суті, сума всіх сторін, і ми знаємо, що одна сума рівна з другою сумою, то, відповідно, сума а плюс а плюс чотирнадцять – це половинка від периметра, тобто це якби половинка від периметра, і це рівно половинка від периметра, оскільки вони рівні, ці частинки, а вся сума дорівнює периметру. То ми можемо зразу, дивіться, підставити. З однієї рівності виходить, що два а плюс чотирнадцять дорівнює периметр поділити на два, тобто це буде п'ятдесят. І тоді два а дорівнює п'ятдесят мінус чотирнадцять – це тридцять шість, і тоді а дорівнює вісімнадцять. Значить, оця сторона дорівнює основа вісімнадцять, а ця вісімнадцять плюс чотирнадцять, тобто тридцять два. Також, дивіться, можемо скористатись тим, що сума бічних сторін дорівнює половинки периметру. Отже, два ікс дорівнює п'ятдесят, це половина периметру, отже, х дорівнює двадцять п'ять. Значить, зразу можемо записати, що тут у нас дорівнює двадцять п'ять і тут двадцять п'ять. Якщо ми знаємо вже дві основи, то можемо знайти довжину середньої лінії трапеції. Давайте знайдемо. Перше, це середня лінія L середнє, це треба взяти одну основу, додати другу, поділити на два. Давайте позначимо це B. Тобто це А плюс Б поділити на два дорівнює. Підставляємо числа, це вісімнадцять додати тридцять два і поділити на два. Маємо, що це сорок плюс десять – п'ятдесят поділити на два. Це буде двадцять п'ять. Отже, довжина середньої лінії двадцять п'ять. Це відповідь В. Далі, друге питання. Довжина більшої основи трапеції. Ми вже бачимо, більша основа у нас це Б дорівнює тридцять два. Ми можемо зразу записати відповідь тридцять два це Г, тобто для другого питання це Г. І довжина висоти трапеції. А отут ще треба її розрахувати. Зараз ми зобразимо висоту трапеції. Зобразивши висоту трапеції, навіть дві висоти. Щоб знайти довжину висоти трапеції, будемо користуватись трикутником А Б К, він прямокутний. Трикутник А Б К. З нього можна знайти Б К, це висота, як катет, але знаючи гіпотенузу, це А Б, ми знаємо двадцять п'ять і А К. А К ми не знаємо, давайте подумаємо. Якщо вся довжина А Д Дорівнює тридцять два сантиметра, мінус ось цей фрагмент А вісімнадцять, то два маленьких фрагмента будуть тридцять два мінус вісімнадцять, будуть дорівнювати чотирнадцять. А якщо поділити ще на два, то це буде сім. Ми знаємо катет А К, ми знаємо гіпотенузу А Б, ми можемо знайти з прямокутного трикутника по теоремі Піфагора висоту Б К. Тоді Б К дорівнює корінь квадратний, під коренем беремо квадрат гіпотенузи, це двадцять п'ять в квадраті, мінус квадрат катета, це сім в квадраті. Табличка квадратів чисел до сорока дев'яти у вас є, тому скористаємось нею. В довідкових матеріалах ви можете побачити, що двадцять п'ять в квадраті – це шістсот двадцять п'ять мінус сорок дев'ять. І тоді, віднявши, ми отримаємо під коренем п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість. Знову ж таки, з таблички, яка є в довідкових матеріалах, ми побачимо, що це двадцять чотири. Довжина висоти трапеції двадцять чотири сантиметри – це відповідь Б. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною дивитесь розбір прикладів ен ем те. В цьому році дуже швидко ми бачимо злиті варіанти, тому можемо скористатись такою можливістю, щоб прорахувати їх для тих, хто ще не здавав. Це буде дуже важливою і такою потрібною допомогою. Зустрінемось в наступному відео, де я ще продовжу розбирати вам завдання ен ем те. До нових уроків, все буде Україна!